Наразі дуже актуальне питання, як підготувати дитину до школи морально, саме ту дитину, яка йде перший раз у перший клас. Що ми маємо зробити? Ми маємо підійти до цього спокійно, як батьки, тобто не надавати такого суперзначення школі, тому що діти, вони хвилюються, вони переймаються і вони можуть навіть захворіти перед першим класом від своїх хвилювань. Тому ми спокійно розказуємо, показуємо, де знаходиться школа, що буде відбуватися під час уроків, з котрої до котрої години дитина там знаходиться, як відбувається перерва, що будуть робити під час повітряних тривог, показати, куди будуть, де те приміщення, де те сховище, куди будуть спускатися діти і знаходитися в цей час. І ще дуже важливо не говорити про це кожен день, не надавати такого от супер прям значення цій школі. І все буде добре, а також показати дитині.